Доброго дня! В цьому відео я покажу, як придбати книжки за кошти зимової підтримки в інтернет-магазині «Наш формат». Спочатку перейдіть до каталогу та оберіть книгу, яку бажаєте придбати, звертаючи увагу на наявність іконки зі сніжинкою. На першому етапі оформлення замовлення оберіть пункт «Хочу сплатити грошима, єПідтримка». В спеціальному вікні підтвердьте свій вибір. Заповніть необхідні контактні дані та перейдіть до другого етапу. Оберіть зручний для вас спосіб доставки. На третьому етапі у вас має відображатися спосіб оплати «єПідтримка». Перейдіть до оплати вашого замовлення після третього етапу.